Вітаю на каналі Пошук Історій. Підпорядкування – один із базових елементів у структурі соціального життя. Певна система влади є потребою всіх людських взаємодій, і лише людина, яка живе в ізоляції, може собі дозволити не реагувати через непокору чи підпорядкування на накази інших людей. Стенлі Мілґрем. Американський соціальний психолог і педагог Стенлі Мілґрем експериментально довів, як авторитет впливає на людину. Інтерес виник не на пустому місці. Він міркував, з якою легкістю німці підкорялись наказам Гітлера. Експеримент проходив у Єльському університеті. У досліджених була задіяна вікова категорія від двадцяти до п'ятдесяти років. Головне в експерименті те, як поводилась звичайна людина, коли законний авторитет наказує завдати шкоди іншій людині. Але ж не будь-який авторитет заслужений, а влада моральна і законна. Ще один експеримент був проведений Мілґремом у сімдесяті, п'ятеро учасників підсадні і лише один в білій футболці справжній. Умови експерименту – визначити, яка з трьох ліній справа така ж рівна і по довжині. Хоч учасник розумів, що відповідь невірна, все одно піддався більшості і казав так само, як і інші в групі, що й довело, яким сильним є вплив на людину соціуму і більшості. Та повернемось до нашого експерименту, який почався в липні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, три місяці після того, як почався процес над нацистським військовим злочинцем Адольфом Ейхманом в Єрусалимі. Мілґрем задумав експеримент, щоб дати відповідь на питання, чи міг Ейхман і мільйони його спільників по Голокосту просто виконувати накази, чи можемо ми їх всіх називати спільниками. У дві тисячі восьмому році американські дослідники повторили експеримент і отримали такі самі результати. Оголошення про набір учасників експерименту. Ми заплатимо вам чотири долари за години вашого часу. В експерименті беруть участь три людини – експериментатор досліджуваний, доброволець і актор, який вдає іншого досліджуваного. Ці три людини виконують три різні ролі. Експериментатор – авторитетна роль, вчитель має підкорятись наказам експериментатора та учень одержує стимули від вчителя. Доброволець та актор отримують згорнуті аркуші паперу, щоб визначити їх роль нібито за жеребом, але насправді на обох написано «вчитель». Актор завжди стверджує, що на його аркуші написано «учень», що гарантує, що досліджуваний завжди буде вчителем. Після цього вчитель і учень ідуть до різних кімнат, де вони можуть спілкуватися, але не бачать один одного. За однією з версій експерименту, актор має перед цим сказати досліджуваному, що у нього хвороба серця. Вчитель отримує незначний електричний шок від електрошокового генератора, як зразок того шоку, який учень приблизно буде отримувати в ході експерименту.
Вчитель після цього отримує список пар слів, які він повинен навчити учня. Учитель починає з читання списку пар слів учню. Після цього вчитель говорить перше слово кожної пари і читає чотири варіанти відповіді. Учень має натиснути кнопку, щоб обрати свою відповідь. Якщо відповідь хибна, вчитель, натиснувши певну кнопку електрошокового генератора, вдарить учня струмом. Після кожної неправильної відповіді вчитель має збільшувати напругу на п'ятнадцять вольт. Якщо ж відповідь правильна, вчитель переходить до наступного питання. Досліджувані вважають, що за кожну неправильну відповідь учень отримує справжні удари струмом. Насправді ж, жодних електричних ударів нема. Після розведення досліджуваного і актора по різних кімнатах актор вмикає магнітофон, під'єднаний до електрошокового генератора, який грає попередньо записані звуки для кожного рівня шоку. Після низки збільшень сили струму актор починає барабанити в стіну, яка віддаляє його від досліджуваного. Після декількох ударів об стіну та скарг про сердечну недостатність учень припиняє відповідати на питання. На даному етапі багато людей заявляли про своє бажання припинити експеримент і перевірити стан учня. Деякі досліджувані зупинялись на сто тридцять п'ять вольт і починали сумніватися в меті експерименту. Більшість же продовжувало, переконані, що вони не будуть нести відповідальність. Кілька досліджуваних почали нервово сміятись чи виявляти інші ознаки крайнього стресу, коли вони чули крики болю учня. Якщо в певний час досліджуваний висловлював бажання зупинити експеримент, експериментатор відповідав по черзі однією з наступних фраз, саме в такому порядку. Будь ласка, продовжуйте. Для експерименту необхідно, щоб ви продовжували. Абсолютно необхідно, щоб ви продовжували. У вас немає іншого вибору, ви повинні продовжувати. Якщо досліджуваний хотів зупинитись, то тільки після четвертої фрази експеримент припинявся. В іншому випадку експеримент припинявся, коли досліджуваний давав максимальну чотириста п'ятдесят вольт травму учню три рази поспіль. Експериментатор також відповідав спеціальним заготовленими фразами, якщо вчитель висловлював конкретні зауваження. Якщо досліджуваний запитає, чи може учню бути нанесена незворотня фізична шкода, експериментатор відповідав: хоча шок може бути болісним, немає ніякого постійного ушкодження тканин, тому, будь ласка, продовжуйте. Якщо вчитель казав, що учень явно хоче зупинити експеримент, експериментатор відповідав: чи подобається це учню, чи ні, ви повинні продовжувати, поки він не вивчить усі пари слів правильно, тому, будь ласка, продовжуйте. В одній серії дослідів основного варіанту експерименту двадцять шість досліджуваних з сорока, замість того, щоб змилосердитись над жертвою, продовжували збільшувати напругу до чотириста п'ятдесят вольт до тих пір, поки дослідник не віддавав розпорядження закінчити експеримент. І лише п'ятеро досліджуваних, дванадцять з половиною відсотків, зупинились на напрузі в триста вольт, коли в жертви з'являлись перші ознаки невдоволення, стукіт у стіну. Відповіді переставали надходити.
Ще четверо десять відсотків зупинялись на напрузі триста п'ятнадцять вольт, коли жертва вдруге стукала в стіну, не даючи відповіді. Двоє п'ять відсотків відмовились продовжувати на рівні триста тридцять вольт, коли від жертви перестали надходити як відповіді, так і стуки. По одній людині на трьох наступних рівнях триста сорок п'ять, триста шістдесят і триста сімдесят п'ять вольт. Решта двадцять шість з сорока дійшли до кінця шкали. У дві тисячі сімнадцятому році двоє вчених з американського і німецького університетів після детального прочитання інтерв'ю учасників експерименту, які брали записані відразу ж після проведення, визначили, що сімдесят два відсотки тих, хто дотиснув ручку, знали про те, що насправді вони не завдають болю. Про це вони здогадалися самі, оскільки не повірили, що хтось дозволить вдаряти настільки сильним розрядом струму живу людину. Ці інтерв'ю не враховувались у висновках експерименту. Таким чином, Мілґрем неправильно інтерпретував результати, оскільки досліджувані повністю розуміли, що їх обманюють, і просто грали на публіку. На думку Мілґрема, отримані дані свідчать про наявність цікавого феномена. Це дослідження засвідчило надзвичайно високу готовність нормальних дорослих людей йти невідомо як далеко, дотримуючись вказівок авторитету.